Друзі, привіт! Нас часто запитують, чому ціни на килимки ЕВА на ринку так різняться. Відповідаємо, на ринку представлено три матеріали трьох виробників: турецький, китайський та український. Турецький та китайський матеріали мають меншу ціну, але відповідно гіршу якість. Вони вилиті нерівномірно, чарунки на поверхні мають інколи різний розмір. Товщина матеріалу може бути теж різною від 8 до 12 мм, тобто якість виконання значно гірша. Окрім того, турецький та китайський матеріал мають стійкий запах, який може супроводжувати водія кілька місяців. Український матеріал є значно кращим. Він вилитий значно точніше, чарунки на поверхні всі однакові, товщина матеріалу по всьому листку абсолютно однакова. Матеріал абсолютно не має ніякого стороннього запаху і доказав себе як найкращий на українському ринку. Крім того, український ЕВА представлений на ринку більш широкою кількістю малюнків. Це є нова крапля, яка так полюбилась нашим клієнтам. Це є класичний ромб в різному кольоровому виконанні. Це є крупна сота і дрібненька сота, яка у нас представлена теж доволі великій кількості кольорів. Ми в своїй роботі використовуємо лише український матеріал ЕВА.